Намасте, мої хороші! Вітаю в себе на каналі! І в першу чергу я хочу подякувати вам за те, що підписуєтеся та практикуєте. Також дякую вам за ваші щирі та приємні коментарі. Для мене це найбільша цінність, цінність того, що я рухаюся в правильному напрямку і що мої практики є для вас ефективними. Ця практика буде не виключенням. І, до речі, її можуть виконувати як наймолодші учасники, так і найстарші учасники. І я впевнена, що вона буде вашою улюбленою. Практика сьогодні у нас присвячена здоров'ю нашої спини та красі нашої постави. Більшість часу ми проводимо в сидячому положенні. А якщо ще й дітки є, то ми ще й постійно на руках їх носимо, в напівзігнутому положенні, можливо, у когось робота, да, що ми на напівзігнутому положенні. Про що я? Про те, що в нас з'являється відчуття скутості. І добре, якщо ви відчули і вчасно почали займатися здоров'ям своєї постави. Дехто просто вже розуміє, коли або травма, це я, або якесь захворювання. З цим вже боротися набагато складніше. Але все ж таки, якщо ви тут зі мною, це означає, що ви прийшли за тим, щоб, за тим, щоб покращити якість свого життя, бо ви відчуваєте цю потребу. І я постараюся вам цьому допомогти. Сьогодні в нас буде робота саме над спиною, саме над тим, як побороти цю скутість, особливо зранку. Я впевнена, що зранку ви найбільше відчуваєте цю скутість, коли прокидаєтесь, особливо поперек, там щось відчувається між лопатками, теж відчувається, але от поперек найчастіше з особистого життя в мене відбувається те ж саме. І сьогодні практику ви можете виконувати навіть в ліжку. Правильно почули, навіть в ліжку. Звичайно, було б круто, коли ви спуститесь, ляжете на килимок на підлогу, але все ж таки іноді буває, хапає спину так, що хочеться просто якось сповзти з ліжка, а не встати. Тому можна на ліжку. Тому що на ліжку м'який матрац, так, і на ньому виконувати все набагато простіше, комфортніше. От. Але все-таки, щоб повністю відчути розслаблення спини, звичайно, круто, коли у вас рівна підлога. Але тим не менше, ви можете що робити? Правильно, ви можете виконати один день в ліжку, інший день на килимку на підлозі і для цього порівняти. Але я б рекомендувала просто її практикувати постійно, для того, щоб через два-три місяці ви вже відчули це покращення. А уявіть собі, що буде через рік. І це не займає багато часу, повірте мені. Це не займає. Всі думають, що на це немає часу. Насправді, поки ви думаєте, ви вже витрачаєте час. От ви поки думаєте, що у вас не вистачає часу, ви вже втрачаєте цей час. А так ви прокинулися і вже можете практикувати. Навіть якщо е, це не є якась силова практика, вам здається, це ніяк не допоможе, повірте, рух – це життя. Навіть якщо цей рух буде не таким активним, але він буде повністю вводити весь суглобом'язовий апарат, да, в роботу, всю вашу кровоносну систему, вашу лімфатичну систему вводити в роботу, це вже ваше життя. Тому що іноді здається, що краще взагалі не практикувати, бо ну що там ті двадцять хвилин, вони нічого не дадуть, десять хвилин тим паче, воно нічого, що займалося, що ні. Я краще от колись післязавтра піду. І ви оці десять хвилин втратили, і післязавтра теж не пішли, бо часу не знайшли. А якщо ви зрозуміли, що навіть десять хвилин, але кожного дня якась є стабільність, по-перше, ви привчаєте своє тіло до а, того, що ви щось робите, воно потім, коли ви десь злінитесь, воно нагадає, а, я практики хочу. Повірте, це так працює. Це так працює на фізіологічному рівні і на психологічному теж. По-друге, що ви з часом так до цього звикнете, що вам захочеться навіть більше. Ви навіть знайдете час на тренування більше за розміром, ніж десять хвилин. Тому зараз ми з вами що робимо? Ми з вами лягаємо. Ви можете спробувати це навіть в ліжку, телефончик біля себе зі мною на екрані. І поїхали. Ми з вами прокинулись, відчуваємо скутість, особливо в попереку. <clears throat> Ваша задача прибрати подушку, да, тому що ми повинні рівненько лежати. Якщо ви на підлозі, супер. І дихання. Звичайно, ми зараз глибоко з вами вдихаємо. Живіт роздувається вгору, так, і видихаємо. Живіт опускається максимально, і ще ви відчуєте, як ви ще дорозслабляєтеся, ніби і в ліжку, ніби тільки прокинулись, ніби і так розслаблені, а ні, але ні, ви ще дорозслабляєтеся. І знову глибокий вдих і видих. Відчуйте, як навіть поперек почне розслаблятися. І знову глибокий вдих. І глибокий такий же видих. І зараз ми з вами потягнемося. Вдихаємо. Руки вгору за голову, ноги вперед. Але дивіться, не натягуйте ступні. Може схопити так вас судома, що ви пожалкуєте, що включили це відео. Ні, щоб ви правильно відразу розуміли. Ми ніби штовхаємо щось, але ми витягуємо, да, від середини ми себе розтягуємо. Намагаємося від пупка нижню частину штовхати вниз, а верхню ніби руками щось штовхати вгору. І намагайтесь ніби хребет витягнути, хребет за хребцем.
І вдих, Видих.
Ви відчуєте це прекрасне відчуття. Знову вдих. Напруженими ніг, ніби штовхаєте стіну, але не натягуйте ступні. Ікроніжні можуть схопити судомою. І видих. І ще два рази зробимо вдих. І видих. Робіть це ліниво, от конкретно ліниво, як ви хочете потягнутися і просто прокайфувати від самого розтягнення. Знову вдих.
І відпустили видих.
Тут розслабилися. Тепер вдихаємо і підтягуємо до себе праву ногу. Підтягнули, ліва залишилася рівна, активна, праву підтягнули до себе. Ми вдихнули, видихнули, тут її і залишили. Відчуйте зараз розслаблення. Тобто ви повинні зараз подихати, давайте буде це три глибоких диха-видихи, на яких ви ще зможете розслабити і ще, ще більше, більше підтягнути до себе ногу. Але дивіться, не підкручуйтеся. Бачите, що коліно піднімається, таз підкручується. Ні. Ми куприк намагаємося тримати і таз весь на підлозі, як і наш поперек. Тобто вся спина в нас щільно на підлозі. І видихнули. І ще, коли видихати, ще дорозслабтеся. Чудово. Вдихнули, повернули ногу назад. Видихнули, відчули, да, що зараз є деякі відчуття більш по правій нозі. Тепер вдихнули, підтягнули до себе ліву. Права активна, видих. Знову ж не підкручуємо, прямий хребет у нас повністю, вдих. Якщо відчувається якась скутість, намагайтесь видихати і своїм внутрішнім поглядом, да, направляти видих саме в ту частину тіла, де у вас відчувається скутість. І знову вдих. Видихаємо і ще більше коліно підтягуємо до себе, а нога в нас розслаблена, вона легко підходить до нас. Вдихнули, повернули. Видихнули, розслабилися. І тепер ми зробимо більш активніше. Вдих. І видих. Повернули назад. Ліва вдих. І видих. Не поспішаємо вдихати, видихати. Права вдих. І видих. Супер. Ліва вдих. І видих. І ще поїхали. Вдих, права. Видих вниз. Спина рівна. Вдих. Ми не прогинаємося.
І видих. Чудово. Вдихаємо, праву до себе підвели. І тепер малюємо коло. Дивіться, в мене повністю таз на підлозі, а руками я допомагаю крутити коло. Я малюю коліном коло. Не забуваємо дихати, притискаємо якомога сильніше до себе коліно. Відчувайте, як прокручується кульшовий суглоб. Супер. І тепер ми легесенько відставляємо в сторону, відводимо. Дивіться, я нічого не піднімаю. В мене повністю як лежала нога, вона не піднімається ні в якому разі, ні. Який ваш є максимум, ми себе не силуємо. Пам'ятаємо, да? Ми ж в ліжку ще. Головне тут не заснути. Чудово, вдихнули. І видихнули, і навпаки. Дивіться, я не піднімаю нічого, а я просто намагаюся трішки, да, по, по діагоналі коліно своє потягнути. Але я, дивіться, я не, не скручуюся, тобто нема ніякого скручування, я просто ногу подаю в іншу сторону, якби закриваю коліно. Навіть у кого є стиснення і відчувається навіть дискомфорт іноді в кульшовому суглобі, іноді може чотирьохголовий навіть відчуватися, да, там від сідниці. Ваша задача – це е, відчути, можна трішки попустити, да, вдихнути, ой, видихнути і ще, ще дотягнути. Але якщо боляче, не робіть, не силуйте себе. Ми ж розминаємося з вами, ми турбуємося про себе. Вдихнули, повернули. Прижали ще і видихнули ліниво, опустили ногу. Ми те ж саме виконуємо з лівою. Підтягнули, вдихнули. І малюємо коло. Дихаємо, малюємо коло. Коліном відчуваємо, да, ми всередину відкрили, від себе всередину в сторону і малюємо коло. Ви повинні пройти таке відчуття, да, в кульшовому суглобі, що воно прокручується щось. Може відчуватися хрускіт. Таке, на жаль, теж є. Але зараз ми розминаємося, да, ми зараз нічого складного не виконуємо, чудово. Тому ви ці всі відчуття в собі фіксуйте. Фіксуйте, тому що це буде важливо, як ви захочете піти до лікаря, перевірити, що у вас там. І відвели, дивіться, відвели в сторону, ніби таз лишився на місці, він більше до підлоги правий, да, а ліве коліно опускається вниз. Це все ви повинні аналізувати на тому рівні, щоб непогано щось говорити, да, в свою сторону, о, я не можу, я там дуже дерев'яна, там ще багато таких коментарів, так, це найчастіше, да, я там скута занадто, в мене не виходить. От. А на аналіз того, що, ага, як я себе відчуваю в цій частині тіла, вдихнули.
І тепер закриваємо, як книжечку. Закриваємо себе, відчуваємо, і кульшові відчуваються, чотириголовий, сідниці можуть відчуватися, але нога розслаблена, не напружена. Ми себе тримаємо, всі чотири точки в нас тазу і дві точки тазу і дві точки плечей лежать на підлозі. Тому ми лише фіксуємо, де у нас є невеличка біль, скутість, для того, щоб просто над цим працювати. От для чого нам потрібен аналіз. Просто для того, щоб розуміти, де наші слабкі місця, де у нас кращі місця. Більше того, навіть ви зможете зрозуміти, що у вас щось краще стало виходити, а це мотивує. Чудово, вдихнули, ще підтягнули. І від себе. Чудово. Тепер повільно підтягнули в нашого улюбленого метелика. Витягнули руки вгору. Ще уявно, ніби ви ще поклали, да? Поклали ваш поперек на підлогу. Тут ми просто витягуємось. Видихнули тут же, відчули, як ви ще, ще витягнулись від середини. І розслабилися. Розслабилися зараз по максимуму. Коліна опускаються під власною вагою. Ви насолоджуєтеся. Головне не полетіти в сон, так? Ви зараз розминаєтеся, відчуйте це приємне таке тепло вже повинно піти після такої розминки, особливо в нашому тазостегнових суглобах наших, в тазу нашому. Ви відчуєте в попереку, до речі, теж відчуєте. Тут ми починаємо глибоко вдихати. Надуваємо м'яча в животі уявно. І здуваємо. Супер. Тепер можна або ж руками, або якщо самі піднімете, ставити навпаки, якщо ви на килимку, на кінець килимка вашим по сторонам поставили ступні, а коліна з'єднали. З'єднали і знову витягнулися. Видихнули. Коли видихаєте, ще поперек дотягніть. Дотягніть до підлоги, знову вдих. Видих. Чудово. І розслабилися. Залиштеся в цьому положенні. Можна руки покласти на таз, проконтролювати, як пульсуючі можуть бути такі відчуття, або відчуття тепла приємного, або ж положили вздовж корпуса. І намагаємося закрити наше положення. Все просто, але при цьому корисно. Знову глибокий вдих і видих.
Знову вдихаємо і видихаємо. Супер. В цьому положенні просто піднімаєте коліна, трішки ближче на ширину тазу вашого підставляєте ноги, руки в літеру Т, ноги у вас зігнуті, стоять на підлозі на ступнях. І ми зараз з вами виконуємо скручування, але воно буде таке маленьке, не амплітудне, і ми повинні виконати мінімум десять разів. Якщо ви відчуєте, що потрібно двадцять тридцять, робіть двадцять-тридцять. Це навпаки ще покращить якість а, вашого здоров'я і взагалі ви відчуєте навіть в тілі, по-перше, що при, прихлине таке тепло, а по-друге, з'являється така мобільність і рухливість. Ви спробуєте, потім поділитеся зі мною. Вдих, видих вправо, вдих, видих вліво, вдих, видих вправо, вдих, видих вліво, вдих, вправо, видих, вдих, вліво, вдих, вправо, вдих, вліво, і ще вдих, вправо, вдих, вліво, вдих. Видихнули, випрямили ноги, ще їх потягнули, включили сильні ноги. Вдихаємо, підтягуємо до себе дві ноги до грудної клітини. Видихнули. Відчуйте, що ви саме підтягнули, да, і у вас залишився ваш таз на підлозі. Ми не, його не піднімаємо за собою, тому що ви ще більше травмуєте свій поперек, який і так затиснений, або він у вас травмований. Тому, будь ласка, будьте до себе, себе уважними і до того, що я говорю, будьте уважними. Зараз ми з вами вдихаємо на місці, видихаємо голову, тягнемо між коліна. Вдих назад, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Лишили голову між колінами. Можете сильніше обняти ноги. Вдих, видих. І ще дорослабте, ще опустіть таз на підлогу. Вдих, видих, вдих, І опускаємо ноги на підлогу ступні. Тепер праву ступню ставимо на вище коліна лівої ноги. Праве коліно відводимо в сторону. Я думаю, що цей рух вам знайомий вже. Права рука йде в трикутник, який утворився в нас з ніг, а ліва рука з лівої сторони ноги. І ми підтягуємо до себе. Нога права активна. І підтягуємо до себе ліве коліно. Намагаємося праве коліно ще відштовхнути від себе. А дивіться, що я роблю. А таз покласти на підлогу, не підкручуємо його, тому що, знову ж таки, наш поперек буде травмуватися. А ми хочемо тренуватися безпечно і якісно. Тут ми дихаємо. Можуть бути неприємні відчуття, тому що зазвичай ми сідницями взагалі не займаємося. Ми турбуємося про спину, бо вона у нас болить. Ми турбуємося про коліна, бо вони теж у нас болять. А сідниці, ну, таке, ніби й нічого. Але найбільша проблема може знаходитися саме там. Тому ми повинні, знову ж таки, відчувати, аналізувати. Відпускаємо. Зосереджуємося на відчуттях. Тіло все підкаже. Воно наскільки розумне, що я іноді, коли переглядаю відео про анатомію, фізіологію тіла людини, в мене просто сльози. Я просто плачу, мій чоловік не розуміє чому, а я просто не можу повірити, наскільки нам Бог подарував наше тіло. І це просто щось довершене, ідеально довершене в неідеальному світі, в неідеальному сприйнятті. Мабуть, я б так би сказала. Вдихаємо, підтягуємо, змінили положення ніг. Видихаємо, підтягуємо. Обов'язково пам'ятаємо, що коліно нашої лівої ноги відводимо в сторону. Ми повинні ще розслабитися. Дуже круто, коли ви розслабляєтесь, бо напружуємося ми і на роботі, і вдома, коли щось піде не так, або як хтось нас знервував. Давайте хоча б в йозі навчимося це робити. Дихаємо. Ви вже відчуєте, що навіть після цих невеличких вправ у вас будуть прекрасні відчуття в тілі. Вдих, видих. Знову глибокий вдих, Глибокий видих. Супер. Відпускаємо. І що ми з вами робимо? Перевертаємося. І на завершення виконаємо ще одну вправу. Але, будь ласка, будьте обережними, зараз буде прогин. Дихаємо для того, щоб нас не стискали наші м'язи від незручного положення, тому що прогин – це іноді й справді дискомфортно. А ми привчаємо своє тіло і свою голову до того, що це приємно, що це корисно. Тому будемо робити все плавно, з вдихом і видихом. Саме головне дихання. Я вас дуже прошу. Тому що дихання – це основа. Рух – це вже як продовження нашого дихання, де ми в унісон вже працюємо з нашим диханням. Поїхали. Ми зараз вдихаємо, опускаємося вниз, руки вперед. Видихнули ще більше, опустили, ніби прижали, да, наш корпус до ніг. І поїхали. Вдихнули, прогин собака мордою вгору. Не заламуємось в попереку. Видихуємо вниз. Вдихнули, плечі відкрили, лопатки опустили. Видих, шию теж не заламуємо. Вдихнули сильні ноги. Видихнули, опустилися. М'яко, ліниво. Вдих, сідниці не напружуємо. Видих. І знову вдих. І видих. Опустилися. Можете відпочити в даному положенні. В даному положенні ви можете залишитися на декілька хвилин по своїх відчуттях. Але саме головне пам'ятайте, ми з вами практикуємо не лише для того, щоб привчити себе до фізичного навантаження. Ми в першу чергу працюємо з нашою головою, тому що ми дуже багато собі чого забороняємо і дуже багато чого змушуємо себе робити. Особливо тренування – це завжди змушування. Асоціація з тим, що ой, я хочу виглядати гарно, але мені потрібно бігти, мені потрібно йти йогою займатися. Біжи! І ви себе змушуєте. І голова це сприймає як щось тяжке, як щось те, що знову потрібно робити. І це на емоційному рівні відображається. І кожен раз практики або Якісь навантаження в нас спортивні, вони викликають у нас от відразу асоціацію з чимось тяжким, і ми шукаємо оправдання. Що ж зробити так, щоб піти на тренування? Або ой, та в мене недостатньо сили. Якщо я буду тренуватися в такому стані, то а, таке тренування і на тренування не буде схоже. Тобто вже тіло якось сигналізує, ви собі оправдання там шукаєте, і ви втрачаєте можливість тренуватися тільки тому, що привчили себе до цього. А в даних практиках я хочу показати, що це класно, що це кайфово, що це не довго, не дві-три години, що це не, не є чимось неефективним, просто аби так потренуватися, що є відчуття якісь, є приємні відчуття, є користь і полегшення. От це ви повинні собі на фізичному рівні зрозуміти, на розумовому, на духовному, на всіх рівнях, на всіх енергіях це відчути, що практикувати, займатися своїм тілом, диханням, медитуванням – це класно. Це ніби ви лягли в ванну розслабитися, ще й цукерочкою заїли. Звичайно, я це перебільшую, але ви, я думаю, зрозуміли мій посил. Всім мирного дня! Я бажаю, щоб ваше тіло вас здивувало приємно. Не болями, не скутістю, а саме приємними якимись досягненнями, приємними можливостями, бо воно може, воно може таке робити, що ви справді будете дивуватися. Дякую вам за увагу. Приємних практик!